Доброго ранку! Діти, сьогодні я хочу вам розповісти про одну комашку. Це коник-стрибунець. Ось послухайте.
Коник зелений, або, як ми кажемо, коник-стрибунець – це маленька і неймовірно стрибуча комаха. Стрибок коника може складати до двох метрів у висоту. Ці спритні комахи здатні переміщатися гігантськими стрибками, особливо дивлячись на їх маленький розмір. Довжина вусів коника більша за довжину тіла. Коники зелені за допомогою стрекотіння спілкуються між собою. Якщо спіймати коника, він буде намагатися врятуватися за допомогою своїх кінцівок. Він краще віддасть ворогу свою ногу, чим своє життя. Тому, дітки, аби всі коники були цілі та неушкоджені, краще спостерігайте за ними зі сторони. Середня тривалість життя коника не більше п'ятнадцяти днів. Коники є не тільки цікавими комахами, а й дуже потрібними для довкілля, адже вони знищують величезну кількість небезпечних шкідників.
І сьогодні на нашому занятті з аплікації я хочу з вами зробити саме такого коника. Для цього нам знадобиться зелений кольоровий папір та аркуш білого паперу, звичайно ж клей та пензлик. Отже, давайте починати.
Як бачите, я вже зробила свого коника. І тепер мені дуже цікаво подивитись, що вийде у вас. Тож я буду чекати на ваші роботи і з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!